Чернишев Микола Миколайович, Шопот Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валер'янович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 24-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Павлівській сільській раді, цільове призначення земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами на території Павлівської сільської ради за межами села Вознесенка Перша.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бородіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Караман Василій Константинович, за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Попозова Іван
За.
За.
Васильович, Стрезова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Шопот Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валер'янович, 15 за.
За. Рішення прийнято. Починаємо розгляд 25-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель Павлівській сільській раді, цільове призначення земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами на території Павлівської сільської ради за межами села Вишняки.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович,
За.
Да.
Караман Юрій Константинович, за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Попозогло Іван
За. За.
За.
Васильович, Средзова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Шопот Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валер'янович, 15 за.
За. Рішення прийнято. Починаємо розгляд 26-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Павлівській сільській раді, цільове призначення земельної ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами на території Павлівської сільської ради за межами села Долинівка.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гордіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович,
За.
Да.
Перемога Юрій Константинович за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна,
За. За.
Попозогло Іван Васильович, Стрельцева Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович,
За.
Шокот Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валер'янович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 27-го питання порядку денного.
Про проведення інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером, який закінчується на 0345, яка розташована на території Павлівської сільської ради.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бурдіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Гіркін Сергій
За.
За.
Михайлович, Романов Юрій Константинович, за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія
За.
За.
Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Попадов Іван Васильович, Середзьова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Шокот Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валер'янович.
За.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 28-го питання порядку денного.
Про надання в оренду ТОВ Energy FTP 2 земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій на території Павлівської сільської ради за межами села Долинка.
У спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бурдіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єркін Сергій Михайлович,
За.
За.
Романов Юрій Костянтинович, за, Колесников Григорій Олексійович, Колесникова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попадогло Іван Васильович,
За.
За.
Середзьова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Шокот Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валер'янович.
За.
15 за.
Проект рішення прийнятий за основу. Кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бордіян за. Людмила Людмила
За.
Лукіна Михайло Іванович.
За.
Лукіна Алла Степанівна. Лукін Сергій Михайлович.
За.
Тамара Юрій За. Колесник Григорій Олексійович.
За.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Павло Іван Васильович.
За.
Федорова Тетяна Федорівна. Чернишов Микола Миколайович. Шепіт Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання чергової 49-ї сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання розглянутий. Кого є зауваження до проведення? Кого будуть оголошення?
Якщо немає, дякую всім за плідну роботу. Сесія оголошується закритою.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Так.